На цей ринок у столиці Уганди переважно приходять, щоб знайти одяг секонд-генд. Його любить і середній клас, і найбідніші, бо так якісні й фірмові речі можна купити за безцін. На ринку велика конкуренція, торговці сидять за купами одягу та закликають покупців.
Навіть якщо хтось має менш як долар, він може піти звідси з одягом.
Уживаний одяг, який везуть із Європи до Африки, за обсягами давно перевищив на континенті власне виробництво. Це багатомільйонний бізнес. І останніми роками він викликає в африканців дедалі більше невдоволення, бо не лише гальмує власне виробництво, а й прискорює забруднення довкілля. Президент Уганди ще влітку оголосив, що заборонить завозити секонд-генд. Раніше таке радили лідери Бурунді, Конго, Кенії, Руанди та інших країн. В Уганді можлива заборона зчинила серед торговців паніку. Для них це буде катастрофою. У бізнесі працюють тисячі людей, які продають одяг на придорожніх ядках і в магазинах торгових центрів.
Я продаю цей одяг моделям. Ми співпрацюємо з модельним агентством. Їм до вподоби мої речі, тож вони дають мені більше грошей, щоб я пішов сюди й купив більше.
Продавці проти жорсткої заборони.
Якщо уряд хоче заборонити такий одяг, нехай це буде поступовий процес, щоб торговці підготувались і не втратили грошей.
Щороку майже половину експорту ношеного одягу з ЄС везуть до Африки. Водночас підрахували, що 50% речей непридатні для носіння.